Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні гостем нашої антифейкової програми став Олексій Буряченко, політичний експерт. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Героям слава!
Дуже дякую, що знайшли час та доєднались. Ну і хочеться розпочати з тих фейків, які я підготувала. Хочеться з вами їх обговорити і почути вашу експертну думку, тому що бачимо, що зараз рашисти, тим паче протягом повномасштабного вторгнення, вони дійсно постійно ширять фейки, маніпуляції і тому подібне. Тож розпочати хочеться з того, що знайшла посилання на відеосюжет від CNN, і там одразу низка російських ресурсів написали, що Дональд Трамп наказав розгорнути підрозділи Нацгвардії на Алясці через масштабні протести української діаспори, і не тільки української діаспори, так було це саме 15-14 серпня. Ну і говорять про те, що знову ж таки, попри зустріч президента США з Володимиром Путіним, яка відбулася вже, ролик був все-таки сфабрикований, сама новина вигадана, і пропагандисти використовували фрагмент справжнього етеру з американського видання CNN і змонтували їх з фейковим написом та стоковими кадрами. Ну і, звичайно, також вже наші антифейкові програми знайшли це відео, вони спростували всі ці вигадки рашистів. І хотілося б почути вашу думку, а навіщо все ж таки російська пропаганда створює і поширює фейкові відео такого формату, використовуючи саме підроблені сюжети відомих досить так міжнародних джерел, тому що CNN – це досить відоме американське джерело. І чи може така підробка вплинути на міжнародну аудиторію та підірвати довіру до авторитетних західних ЗМІ саме такими діями рашистів?
А зараз все в світі піддається сумніву. Ми живемо в епосі постправди. Тому ті люди, які займаються гібридною війною в Російській Федерації, а там є ціла доктрина Герасимова, в них наукові інститути цілі працюють над гібридизацією протистоянь відповідно Заходу. Там же ж не тільки відео, не тільки там, ну, політична складова, чи там, припустимо, мілітарна складова, ну, яку ми бачимо, яку видно, в принципі, неозброєним оком. Там ще культурна складова, ті самі там культурні центри росіян, про мову, да, от эта русскомірська, от эта вся історія. Там багато фінансових схематозів. Ну, в Європі працює, до слова, дуже багато фондів там за все гарне проти всього поганого, там, за мир, там, ледь не за материнство, там, ну і так далі. І під всю цю історію, ніби на перший погляд, ну абсолютно, яка не має жодного відношення до російської пропаганди чи в цілому до Російської Федерації, заганяються величезні кошти, які потім розповсюджуються по агентурним каналам.
Подивіться, ну та сама Австрія, це була просто, ну і зараз, ну направду ще залишається розплідником російської агентури, а їхня банківсько-фінансова мережа, вона одна із найпотужніших в Європі, можливо, навіть і в світі. Вона абсолютно сперечається за своєю міцю з Брюсселем, наприклад, там та Цюріхом. Тобто росіяни гарно працюють з бізнесом. Тобто, коли ми бачимо дестабілізуючі рухи, наприклад, тій самій Німеччині, да? Ми ж чудово знаємо історію там розподілу Німеччини, да, і уявляємо собі, скільки там рускомірського впливу. Так уявіть собі, росіяни вже настільки налагодили ці схеми, що вони заходять, ну, майже весь критично для Німеччини важливий бізнес, як інвестори. Інвестори з Чехії, інвестори з Угорщини, інвестори з там взагалі країн з подвійною, потрійною юрисдикцією, ну типу Кіпру, да, там, чи Мальти. От. І потім через там абсолютно прозорі корпоративні західні інструменти, ну, давлять на західний бізнес так, що потім дійсно в Європі ми бачимо прихід правих та ультраправих. Тому направду ця ерозія, вона пішла набагато далі, ніж просто якісь фейки, які роблять, вкрапляючи туди правду, або, наприклад, правдиві сюжети того самого CNN і інших західних ЗМІ, про які ви от згадали щойно. Росіяни дуже просунулися в цьому. Ну, тут потрібно їм віддати належне. Я не бачив, щоб наші європейські колеги були настільки просунуті в інструментах запобігання цього впливу. Вони у українців вчаться, як їм запобігати відповідно гібридному на російському впливу, тому що росіяни абсолютно комфортно себе почували в Європі, абсолютно комфортно скупляли на європейських політиків пачками, а вони, відверто кажучи, не сильно то й пручалися цим процесом. Ну, послухайте, якщо Шрьодер, да, з Німеччини сидів на російському контракті в Москві, то ну про що мова? Уявіть собі, скільки на таких формальних і неформальних контрактах і на сьогодні, і на сьогоднішній день сидить в Європейському Союзі і не тільки Європейському Союзі. А відносно роботи з медійним простором, ну, щоб цю тему десь зациклити, да, відносно цього фейка, який ви озвучили, ви просто подивіться на події в Молдові. Подивіться на події в Румунії. Ну це ж найбільш яскравий для нас маркер того, що роблять росіяни, це працює. Вот у чому справа. Молодь, і зараз, коли у всіх нас є мобільний телефон, де там мій мобільний телефон шукаю? Ну от мій мобільний телефон. Коли ми можемо просто буквально за 2 секунди продивитися якийсь ролик і кліпово, да, сприймати інформацію у вигляді там shorts, reels і так далі, тому подібне. Ну ми ж не задумуємося з вами про достовірність цієї інформації. Ні, ну ви як журналіст, я, припустимо, як людина, яка професійно займається там національною та міжнародною безпекою, це наша профдеформаційна історія, ми все піддаємо сумніву. Але, звичайно, люди, звичайно, цього не роблять. І догралися в мірі, во всьому мірі в Європі до того, що вони вимушені були відмінити перший тур президентських виборів в Румунії. Ну, тому що, ну, настільки росіяни через Телеграм закидали через анонімні телеграм-канали інформацію пропагандистського зміста і провели вже, по суті, свого проросійського кандидата, ну, майже провели в президенти Румунії. І Румунія пішла на абсолютно, ну, на ad-hoc ситуацію, яка точно не була передбачена чинним законодавством і тим паче європейським, але вони все ж таки в інтересах національної безпеки відмінили перший тур. Подивіться Молдову, що далеко ходити, через, як то кажуть, да, через кордон. Вони, росіяни, просто використовують всі інструменти одночасно. Згадайте референдум, згадайте вибори президента Майю Санду, яка переобралася тільки, по суті, за рахунок голосів діаспори, ну, яку просто росіяни підкупити не змогли, розумієте, да? От, своїй більшості. А Гагаузію вони просто засіяли грошима. Гагаузія показала результат, щось там, ну, я боюсь помилитися, але в межах 95% за проросійського кандидата. Уявіть собі, цілий регіон показує результат 95%. Ну, це абсолютний абсурд. От. Я вже мовчу взагалі про Придністров'я, про те, що там навіть особливо впливати не потрібно, вони і так сидять, по суті, на російському впливі. От. А в самій Молдові також інструменти в оцих от маленьких кліпових відео, якими просто наповнюють медійний простір, які просто люди, ну, споживають, як от ми снідаємо, обідаємо та вечеряємо, Вони так дійсно настільки змінюють світогляд, що назад, направду, дуже важко піти. Ну от буквально вчора мені писала наостанок, да, остання фраза, щоб просто ми розуміли, на куди ми і в Україні йдемо. Буквально вчора мені писала одна журналістка, моя знайома, яка мене постійно для свого видання бере інтерв'ю і коментарі. Вона каже: уявляєте, Олексій, мені сказали, що більше, ніж там певну кількість символів я вже від сьогодні писати не можу. По одній простій причині, а тому що не читають. От, читати хочуть максимум новину і коментар експерта в один-півтора абзаци. І то півтора – це навіть вже багато. От і все. От вам відповідь з реального життя на запитання, чи працюють ті інструменти гібридної війни, які використовує Російська Федерація.
Так, дійсно бачимо, що живемо, так би мовити, в цю еру Тіктоку, шортс, коли дуже швидко люди сприймають інформацію. Ну і також помічала, коли готувала сьогодні фейки, що досить багато, якийсь такий відсоток, левову частку вони відносять все ж таки на європейське суспільство, на нас, українців, на рашистів. Ну і дуже багато також фейків було саме з приводу того, що чи то ми катуємо рашистів, чи то як, ну типу те, що відбувається саме на територіях нашої держави, на тимчасово окупованих територіях і на тих ділянках, де дійсно гаряче. І знайшла також інформацію про те, що ну рашисти, вони ж знову ж таки для своїх завжди говорять про те, що самі ми бомбім Донбас і тому подібне. Ми це все прекрасно знаємо, так. Ну і говорять вони знову про чергову, так би мовити, підготовку начебто Збройних сил України по удари, так, ударів по Краматорську. Ну і пропаганда знову ж таки готує собі чергове інформаційне алібі, говорячи про те, що начебто це ми самі будемо себе бомбіть. Ну і російська армія, прекрасно ми з вами розуміємо, що це саме вони завдають цілеспрямованих ударів по регіонам нашої країни, і будь-яка адекватна цивілізована людина так це розуміє, але все ж таки є ті люди, які на це ведуться. І хотілося б почути вашу думку, чому Ерефія саме так часто вигадує історії от саме про українські провокації, так що начебто ми самі себе бомбім і тому подібне. Чи справді такі наративи, вони можуть когось переконати за межами російської аудиторії зараз?
Ну, давайте, може, провокаційно почну давати свою відповідь, але все ж таки. Ну, от як ви думаєте, коли на Алясці Путін з Трампом зустрічалися, він не випробовував на Трампі російську пропаганду? І не розказував йому міфологеми? Ну, як мінімум, ми точно знаємо історію про Рюриковичів, да, і так далі, тому подібне. Вся ця історія, вона дуже багатошарова. Вона не може видаватися ідіотичною, да, там, ну, там, про розп'ятих мальчиків, там, і весь цей бред, який говорила вже давно і продовжує говорити російська пропаганда, але він дуже функціональний. І це ми також холоднокровно маємо усвідомлювати. Чому? Тому що дійсно зараз для них серйозний, по суті, політичний, військовий виклик, мілітарний стає ну, виконання тих завдань, які би Путін перед ними поставив більше ніж 10 років тому. Як там вони формулюють, там, да, захист російськомовних, там, так звільнимо Донбас і так далі, тому подібне. Для того, щоб зараз їм... Да, і в них є два шляхи. Перший шлях – сказати, ну окей, віддайте нам Донбас, тоді ми подумаємо про перемир'я, вот, запустимо вас в політичний процес і потім зробимо в межах виборів з вами все, що захочемо. Да? Вот. Ну, або другий варіант, якщо ми не поведемось на такий самогубчий сценарій, ну просто, да, воювати і все. Уявіть собі, агломерація в два великих міста – Слов'янськ, Краматорськ. Краматорськ був же ж, да, центром Донецької області. Раніше до повномасштабки там ці агломерації проживало десь приблизно до півмільйона людей. А можливо, просто люди не розуміють, наскільки це густо населені регіони. Ну, нехай зараз зрозуміло, війна, вони майже на лінії зіткнення, ну, але все одно, ну, 1200-250 там проживає, так чи інакше. Тому росіяни вже зараз готують ґрунт для того, щоб потім розповідати, що Україна сама бомбить свої ж мирні міста і звинувачує в усьому росіян перед якимось туром міжнародних перемовин. Вони, послухайте, ну якщо це показуєш там Трампу, знову ж таки, ну я умовно, знаєш, давай так, умовному Трампу, от, людині, яка ну, не настільки гостро розуміється на медійному просторі, да, людину десь якоїсь там старої формації, старих політиків, от, Путін достає телефон, да, і показує, дивіться, от вчора пробомбили там, наприклад, там Краматорськ, да, самі себе бомблять. Ну, тобто використовується ця історія і для того, щоб росіяни все більше накачувались на війну проти України, і вони працювати могли з міжнародними своїми партнерами. Ну, повірте, друзі, країни, наприклад, колективного не Заходу, а глобального півдня, колективного півдня. Бачите, щось таке дивне в мене вийшло. Ну, ладно. От, вони ж далеко не завжди усвідомлюють і слідкують за нашою війною. Вони десь чують і читають про неї з відголосків і зі статей тих самих світових ЗМІ, там, над тим CNN, The Wall Street Journal, Washington Post, The Times там, і так далі. Ну, от. А розбиратись їм в нюансах, що таке Слов'янськ і Краматорськ, ну, послухайте, ми багато розбиралися в нюансах по Сирії, чи ще в якомусь конфлікті на Близькому Сході, чи в Середній Азії, чи, можливо, в Африці, чи, може, в Латинській Америці. Ні. Ну так вони те саме роблять. І коли росіяни використовують свої традиційні Горизонтальні міжнародні взаємозв'язки, вони розповсюджують через них ті самі фейки, які от про обстріли конкретно зараз цих міст, що типу це робить сама Україна. Це в чистому вигляді пропаганда, в чистому вигляді викривлення реальності. Ми маємо розуміти одну просту річ. Російський путінський режим, він живе тільки в такому форматі. Він абсолютно не життєздатний без війни. Без війни просто російська вся ця історія, як там, да, колос на глиняних ногах, він перетвориться в бунт безсмисленний і безпощадний. І на цьому все завершиться, тому що економіки немає, соціалки немає. А якщо ще міфологема їхня зруйнується, яку вибудовував Путін там умовно 30 років, це от спустошення, як в чорну дірку просто, ну, затягне відповідно Російську Федерацію. Тому я абсолютно... Ну і знову ж таки, такими штуками, типу катування над росіян, над росіянами і так далі, що вони там вигадують, да, і запускають соціальними мережами, вони ж борються зі своєю, ну, типу, опозицією цією, ну, яка давно втекла в Європу, сидить на пособі, ну, от, але, ну, вболіває за свій народ. І пам'ятаєте, як вони почали говорити, это наші мальчики, это наші мальчики. Ну, вони ж не можуть, розумієте? А потім хвиля обурення була в українському суспільстві. А що це за наші мальчики? Да? Ви розповідаєте правильні речі, в принципі, говорите, наприклад, рік. Ви вимушені були самі виїхати під тиском з Російської Федерації в умовну Францію, ну, чи в Штати, чи в Британію, чи ще кудись. А тепер розповідаєте про наших мальчиків. Да? А дуже просто, а тому що вони політики. Вони розраховують все одно повернутися в Російську Федерацію і чітко усвідомлюють, що росіян просто так не зміниш. І якщо вони зараз будуть погано говорити про російських солдат, то вони можуть цю Росію ніколи не повертатись. Ну тому це от також закидон такий пропагандистський на них, коли, ну, типу, створюють такі от ролики про якісь псевдокатування і так далі. Ну, нехай вони скажуть погане про російських військових і поставлять остаточний крест на своїй навіть гіпотетичній політичній кар'єрі. Ну тому, направду, тут, от ви сказали один маленький приклад, масюсінький приклад там інформаційного фейку. А от ми буквально з вами там за 10 хвилин вже стільки слоїв тут навколо цього розклали, абсолютно різного сенсу, і геополітичного, і геоекономічного, і внутрішньо-психологічного, і політичного, і що направду, уявіть собі тепер, а що таких роликів, де вони вкрапляють якусь реальну історію, Десь, ну, або вигадану абсолютно історію, як з тим же розп'ятим хлопчиком, або видьоргують там частину сюжету з того самого CNN, які ви говорите, скільки таких роликів, скільки такої дезінформації ллється просто в український світовий медійний простір щодня. Це просто, ну, колосальна кількість, відслідкувати все, прореагувати на все, спростувати все, це просто марна абсолютно затія. Ми маємо просто працювати з нашими шановними глядачами над такою гігієною, да, для того, щоб самі наші люди, ну, якщо навіть вже їм потрапила в телефон оця от якась маячня в анонімний телеграм-канал, то щоб вони принаймні не довіряли, якщо вона десь їх навіть зачепила, то просто перепровірили цю інформацію, а не почали її перепощувати з різного роду коментарями.
Так, дійсно, ви зазначили про те, що ось існує ця багатошаровість, тому що дійсно я підмічаю про те, що є, знаєте, війна на фронті і є дійсно інформаційна війна, перепрошую зараз, тому що дійсно такі фейки, ці маніпуляції, які поширюють рашисти, в цілому, звичайно, не тільки рашисти це роблять, так, якщо глобально це брати, але знову ж таки це дуже сильно і психологічно впливає і на українців, і на суспільство в цілому, і реально є дуже велика така проблема в тому, що немає інформаційної гігієни, тобто люди багато хто не розуміє, де правда, де ні, вони не перевіряють джерела, вони не шукають, знову ж таки, першого джерела, не шукають тих осіб, які постять, ширять цю інформацію. Ну і знову ж таки, коли готувалась до нашої програми, намагалась знайти різного плану фейки. І ще один хочу з вами обговорити про те, що в Норвегії, так, норвезька поліційна служба безпеки повідомляла, що проросійські хакери, знову ж таки, ось тема російських хакерів також досить така популярна, я б сказала, вони були причетні начебто до саботажу на дамбі в Норвегії, і про це дописали в квітні 25-го року. Говорять про те, що вони дистанційно відкрили шлюз на 4 години, що тимчасово порушило потік води. Потім після кібератаки в Telegram з'явилося відео з контрольної панелі дамби з маркуванням проросійської групи. А тим самим росіяни фактично зняли з себе відповідальність за цей інцидент. Ну а у норвезькому відомстві наголосили, що Росія та її проксі дедалі агресивніше застосовують гібридні атаки, тому потрібно бути готовими до можливих нових інцидентів. Ну і звичайно, що ця системна політика РФ щодо дестабілізації європейських держав, вона дійсно постійно відбувається, адже Кремль намагається сіяти хаос і страх. Ну а правоохоронці інших країн Європи повідомляють про зростаючу активність дійсно проросійських хакерських груп атак в різних містах, в різних країнах, в різних форматах, спрямовані саме на саботаж і втручання в внутрішні справи.
Ну і знову ж таки, хоч російська пропаганда, вони й намагаються заперечити причетність Кремля до подібних інцидентів, але знову ж таки світ реально усвідомлює загрозу від РФ та активно працює над її протидією зараз. Ну і хочу заслухати вашу думку з приводу того, як ви вважаєте, наскільки для європейської безпеки має кібератака проросійських хакерів на норвезьку дамбу вагу, або в цілому навіть не цю ситуацію, це як приклад був, так, а в цілому ось такі от кібератаки рашистські, так, ми знаємо, що неодноразово вони відбувалися. Ну і чому, як взагалі Кремль цього досягає, так, і чи дійсно, як ви вважаєте, поширюється страх, можливо, на європейських партнерів, на Європу в цілому, чи просто ось є такі вкиди, ну є і є, і ніяк вони не впливають на світ в цілому?
Не їхньою метою не є поширення страху. Їхньою метою є реалізація своїх тактичних та стратегічних цілей. Вони не граються в ігри. Це не ігри. От ми просто десь, ви сказали за приклад по дамбі в Норвегії, і, можливо, наш шановний глядач подумає, де ми, а де Норвегія, і що нам до якоїсь російської кібератаки туди. Направду, ця ситуація дуже загрозлива. Кібертехнології, да, цифрові технології – це наступна глобальна загроза після ядерної. І про це вже говорять публічно, відкрито, наприклад, там на майданчиках Організації Об'єднаних Націй. Але, ну, хто зараз чує майданчики Об'єднаних Націй, ООН, якщо сам Гутерреш каже, що нас навіть ніхто не читає і не сприймає до уваги. Але тенденційно це дуже серйозне питання. До речі, щоб ви розуміли, найбільш небезпечною країною, яка займає таку дуже агресивну політику і позицію в таких кібервійнах, є саме Північна Корея. В них там є спеціальні хакери, є так звана червона кімната. Вони, в принципі, це реалізують як державну програму. Ну, але це було, скажімо, до співпраці їхньої тісної з росіянами. І через те, що вони були під тотальними санкціями, вони відшуковували для себе можливості як дестабілізації інших для шантажу, так і, відповідно, для наповнення бюджетів своєї країни, можливості закупівлі за вкрадені гроші через кібермахінації, то, що їм потрібно. Ну, тобто це, ну, знаєте як, це якщо от, уявіть собі, тече річка, а ви річку перекрили, вона ж буде шукати все одно, куди течії піти. Ну, бо це та сама історія. Якщо не працюють традиційні канали, то країни на кшталт там Північної Кореї, на кшталт Російської Федерації будуть з потрійною силою розвивати альтернативні канали. Відносно Норвегії, повертаючись до вашого прикладу, я можу пригадати, наприклад, ще цілий ряд таких спецоперацій, тому що це дуже схоже саме на заплановану низку спецоперацій, які, скажімо, в такому сплячому режимі будуть знаходитися перед часом Че. Вони демаркаційні бої були, прибирали, вони постійно втручаються в цифрові системи тої самої Естонії, найбільшої цифрової держави в світі, та інших там балтійських держав, і в тому числі нордичних держав. Розумієте, до чого це може призвести? Що в один момент вони зберуть всю інформацію, наприклад, по логістиці, хто де, куди пересувається, де які їдуть на потяги, які вони перевозять відповідно вантажі, і просто-напросто заблокувати, припустимо, там енергетичні кабелі, які вони вже декілька разів успішно обрізали своїми судами в Балтійському морі, відрізати країни Балтії повністю від енергопостачання і одночасно там реалізувати цілий ряд диверсій на кшталт той, що сказали ви, наприклад, по відкриття шлюзів і по внутрішніх дестабілізацій. Тому ці от кібератаки, вони направду носять не якийсь там ефемерний загрозливий характер, а вони несуть надзвичайно серйозні загрози національній безпеці. І направду, давайте чесно скажемо, як їм протидіяти, такої однієї формули немає. Тому що наскільки країни намагаються вкладати кошти і ресурси у протидію кіберзагрозам, от настільки ці кіберзагрози стають більш технологічними і більш, як это, изобретательними, да, в своїй реалізації. Вже дійшло до того, що вони використовують і гібридні технології, тобто десь працює агентура, десь працюють засоби масової інформації, потім підхоплюють, наприклад, на фондових ринках, реалізують якусь кібератаку. <laughs> Друзі, в таку комбінацію, яку навіть не побачиш непрофесійним взглядом, поглядом, вони можуть витягнути з якихось там фондів мільярди доларів буквально за декілька секунд, які потім направити у війну проти України, Європи, відповідно, та всього світу. Тому я дуже вам вдячний за вашу працю, за те, що за цей пласт крутий, за який ви сьогодні взялися, за розвінчування міфів і за те, що ви особливий акцент зробили все ж таки на загрозі кібератак, і що все ж таки це дійсно на цьому питанню потрібно приділяти, мені здається, набагато більше уваги, ніж, наприклад, приділяється Україні. Да, звичайно, вектор цифровізації – це круто, це зручно, країна в смартфоні, там розвести в смартфоні, одружити в смартфоні. Це все класно. Ну, от. Але направду Поспілкуйтесь, наприклад, для порівняння з нашими естонськими колегами, вони вам скажуть, що вони, коли повністю перейшли на електронний документообіг, ну і на електронну державу в цілому, я спілкуюсь там з нашими колегами, з політиками, з мерами з Естонії. Так от вони з державного бюджету і місцевих бюджетів почали витрачати в 6-7 разів більше коштів на забезпечення, ну, такої цифрової держави, аніж коли все було, ну, в напівцифровому такому гібридному варіанті. Тому одночасно ми маємо усвідомлювати те, що дає нам зручність, комфорт та додаткові можливості, от рівно стільки ж несе в наше життя загроз.